Сергій – щасливий власник однієї з квартир щойно зданого в експлуатацію будинку. Всього в новобудові двадцять вісім помешкань, частина з яких віддана під державну програму «Доступне житло». Саме за цією програмою квартиру отримав і Сергій.
Мои эмоции, ну, что могу сказать, дом а, построен с душой. То есть это чувствуется. Вот э, м, цветы, которые перед ним посадили у входа, это вот детская площадка, дорожка. И вообще куча таких нюансов, которые, ну, не делается за деньги, это делается с душой, мне кажется. Потому что перед покупкой э, мы смотрели много домов, вот, и должен сказать, что этот в корне отличается от других.
Програма «Доступне житло» в Україні діє вже майже чотири роки. Вона успішно працює і на Закарпатті. Майже всі квартири в цьому будинку вже мають власників.
Всі квартири майже вже мають своїх мешканців. Сьогодні ви бачили, були присутні, вручалися ключі мешканцям. Майже всі ці квартири по програмі «Доступне житло».
Біля будинку по вулиці Харківській, дев'ятнадцять вже збудували автостоянку та дитячий майданчик. Сам будинок максимально вписано в середовище. Як стверджують проектанти, його виконали в альпійському стилі.
Будинок спроєктований в альпійському стилі, тобто архітектурне оздоблення, ви бачите, що він відрізняється від багатьох будинків по місту Ужгороду. Значить, архітектурне оздоблення, покрівля, значить, підкоси, бачите, облицювання каменем, благоустрій виконаний кругом, значить, ну, гірський стиль, альпійський, який найбільш підходить до карпатського регіону.
Будинок вже готовий до заселення, щоправда, всередині потрібно провести ремонтні роботи. Однак це можливість для власників обрати індивідуальний інтер'єр. Також змінювати можна і внутрішнє планування. Навіть на такій стадії готовності до будинку проведені всі комунікації, включно з супутниковим телебаченням та інтернетом.
Газ, который он уже подключен, газ уже находится на, на кране здесь около здания уже. Только с появлением жильцов э, они заключат договор, проходит, соответственно, технический э, э, инструктаж, который там надо для, по газу, и пустить газ в ха- в доме. Так само и по воде.
Забудовники пропонують охочим одно- та двокімнатні квартири. Також є можливість купити квартиру з мансардою, що по суті робить таке помешкання двоповерховим. Середня вартість житла – п'ять тисяч гривень за квадратний метр.